Обшуки на митниці. В СБУ та ДБР викрили тіньові схеми, що спричинили державі до 10 мільярдів збитків на місяць. Правоохоронці розпочали масштабну спецоперацію. Наразі обшуки проводять у центральному апараті Державної митної служби, а також Волинській, Львівській, Житомирській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненській, Закарпатській і Тернопільській регіональних митницях. Також заблокували близько 50 суб'єктів господарської діяльності, які допомагали митникам реалізовувати тіньові схеми.
Вирішив, що треба йти, потрібно вже було давно йти. Треба наших хлопців поміняти, тому що їм там важко, вже рік часу хлопці не бачили сім'ї.
Євген – один із півтисячі добровольців, хто за тиждень подав документи, аби вступити до батальйону «Гвардія наступу». Це штурмові бригади МВС. Набір розпочали, щоб підсилити Збройні сили України у звільненні окупованих територій. Бригади з добровольців формуються на базі Національної поліції, Державної прикордонної служби та Національної гвардії. Євген Тимошин вже визначився з напрямом служби та записався до батальйону «Лють».
Я побачив відео в інтернеті, що є от набір в таку Національну гвардію «Лють». Прийшов сьогодні в ЦНАП, заповнив анкету. Мені сказали, що далі нас чекає медкомісія, фізична підготовка, відбір.
Чоловік вважає, зараз потрібно доєднуватись до таких батальйонів, аби замінити тих хлопців, які вже майже рік боронять нашу державу.
Я вважаю, що це все правильно робиться, потрібно нам всім разом зібратися, допомогти хлопцям, поміняти. Давно не бачили сім'ї, люди. Нам треба всім разом зібратися і вигнати цього клятого ворога з нашої країни.
Буде 8 батальйонів. Доєднуватись можуть люди з військовим досвідом і без нього. Приймають добровольців віком від 18 до 50 років. Документи слід подавати в ЦНАПи. Тож на Тернопільщині вже звертаються охочі чоловіки та жінки.
Кожного дня до нас підходять тернополяни, як жінки, так і чоловіки, і цікавляться по набору в штурмові бригади. Навіть буквально на днях була пара, чоловік з жінкою, виявили бажання проходити службу в бригаді «Карадаг», тобто яка буде сформована вже на роботу в Криму. Також жінка приходила, що вона хоче служити в Азові.
Сформовані батальйони кілька місяців проходитимуть навчання і лише після цього братимуть участь у наступальних операціях.
Ми повинні набрати людей, які вмотивовані, які виявили бажання служити в штурмових бригадах Міністерства внутрішніх справ. І станом на сьогоднішній день ми маємо вже близько 500 таких рекрутів, які добровільно записалися і подають зараз заяви, проходять Медичній комісії на базі Міністерства внутрішніх справ і будуть зараховані в один з батальйонів чи одну з бригад, яка формується на сьогоднішній день.
Для того, аби записатися, потрібно з паспортом прийти в один з 5 центрів надання адмінпослуг і заповнити заяву. Далі з добровольцями проведуть бесіду, аби пояснити, як діяти далі. Документи також можна подати через сайт shtormmvs.gov.ua.
Старший сержант поліції Тарас Гогусь віддано відстоював незалежність та свободу України від російського агресора. Життя поліцейського взводу номер 1 роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль ГУНП в Тернопільській області раптово обірвалося 27 квітня 2022 року поблизу селища Золоте на Луганщині. За ініціативи керівництва Головного управління Національної поліції в Тернопільській області його іменем названо майдан у селі Гаї Гречинські. Як розповів заступник сільського голови Віктор Пулька, на сесію Байковецької сільської ради виносилося питання про присвоєння одній із вулиць імені загиблого поліцейського. Депутати прийняли рішення, що майдан у селі, де проживав загиблий герой, носитиме його ім'я.
Наступним кроком буде встановлення на цій площі меморіальної доски з погруддям саме власне Тараса, для того, щоб кожен, хто приїздить, хто є житель цього села, бачив, що дійсно ті люди, які віддали своє життя і здоров'я за Україну, власне, підтримуються, шануються в нашій громаді.
Тарас Гогусь вперше вирушив на буремний схід у 2014 році. За 8 років сумлінної служби став досвідченим бійцем, отримав почесні нагороди та відзнаки. Квітневого ранку ворог завдав артилерійських ударів. Ворожий снаряд влучив у позицію, де перебували тернопільські поліцейські. Несправедлива смерть зруйнувала усі плани на життя, забрала в дружини чоловіка, а сина в батька.
Дуже важко. Здається, що ніби час проходить, але він не лікує, він не лікує. Привикаєш з цим жити, з цією біллю. Приємні спогади мені допомагають якось пережити. Ну, вічне питання, чому, чому так, чому ми.
Вдячну пам'ять про Тараса зберігають усі, хто його знав, працював поруч із ним, товаришував та мріяв про щасливе майбутнє у вільній країні. Побратими поліцейського підтримують родину загиблого.
Приїжджають постійно, ну, на протязі цього часу, час від часу, там по місяцях, то одні, то другі. Ну, з батальйону то часто приїжджають повністю багато, але ще є такі поодинокі, які вже навіть не служать, то приїжджають.
Тарас назавжди залишиться в серцях рідних та близьких людей. На його прикладі справжнього чоловіка і офіцера будуть виховуватися майбутні покоління. Пам'ятаємо подвиг наших героїв.
Маша без дозволу заходить в дім, розкидає речі, з'їдає харчі і вимагає ще. Спалює ялинку і знищує улюблені іграшки ведмедя. На перший погляд, смішний мультфільм російського виробництва останні місяці в світлі війни постає в іншому ракурсі.
Першою проблему Маші та ведмедя в українському медіапросторі підняла пластунка, керівниця Центру гідності дитини Українського католицького університету Христина Шабат. Переглянула усі 6 сезонів мультфільму. Висновок – Маша – типова неконтрольована старшими російська дитина, яка шкодить і знає, що її пробачать. Поштовхом до такого дослідження стала стаття The Times за 2018 рік про те, що Путін активно використовує популярні дитячі шоу для своєї пропаганди. Тому в Україні таких мультфільмів точно не повинно бути, переконані і нардепи.
Ключ, який я бачила в Маші, тоді я ще не думала про те, що це настільки паттерн російської поведінки, але неправильно, ну, якби поведінки, яка веде до руйнації самої особистості і суспільства. Це коли людина чи дитина робить все, що хоче, безнаказано, їй за то нічого не є, і мало того, її ще так гарно намалювали, що багато людей з того сміється. Це те, що не мало би бути в суспільстві, і те, що не мало би промовляти до дитини. Тому його не було варто дивитись і раніше, але зараз просто на фоні цього ми розуміємо, звідки якби коріння цього мультфільму, та оцього, починаючи від Пушкіна і Лермонтова, те, що вони згадували поведінки росіян, то оспіваних, то відповідно, ну, в Маші є той самий наратив.
Психологи вивчають цей мультфільм як класичний приклад садомазохізму, де є жертва, ведмідь і садист Маша. В такому розумінні цей сюжет дуже небезпечний, адже ототожнюючи себе з Машею, дитина відчуває тріумф від того, що внутрішньо бере верх над дорослими, а яскраві кольори, музика і динамічна картинка взагалі западають глибоко в мозок.
Наш мозок мислить символами і наративами, тобто історіями. Ми запам'ятовуємо кращі історії, ніж сухий набір цифр. Ми розуміємо кращі історії.
Однак не лише в цьому мультфільмі проглядаються наративи так званої великої російської культури. За словами спеціалістів, все йде від російських казок, які змалечку закладають поведінку лінивої людини.
Якщо ми беремо там українські казки Котигорошко, герой, який здобував, там він йшов шлях героя і так далі. І казки Росії, справді, правда, там не з неба впало, а щука <laughs> виконувала бажання. Візьміть розбите корито, де золота рибка виконувала бажання. Тобто в їхній психології завжди є оце таке магічне мислення, де прийде щось чарівне і вирішить всі мої проблеми.
Персонажі Маші стали настільки популярні, що ще 6 років тому вони були скрізь. Іграшки, одяг, шкільне приладдя із зображенням Маші. Тепер у Тернополі цього персонажа практично не знайти. Це плюс. І експерти радять батькам ретельно підбирати мультфільми для дітей.
Ніколи мені не подобався цей мультик, він якийсь, не знаю, для мене дивний. Ніколи не включала, навіть коли це він тільки вийшов. Ну, взагалі, оця поведінка дівчинки не подобається. Ну, по-перше, розмовляє російською, Дівчинка з ведмедем, якось дивимося. Те, що приємне, так, якби з якимось гарним смислом, там, про дорослішання дитини, там. Ну, таке, знаєте, добрі мультики.
Ну, вона цілий час бешкетувала. Отакий, ну, але цим вона привертала і увагу дитячу до себе. Вона цілий час робила такі речі, як для нас, дорослих, неприпустимі, але для дітей вони такі були ніби на їхній рівень, на їхній вік. Вона була дуже цікавим персонажем для них.
Народна депутатка звертатиметься до Міносвіти і Нацради з питань телебачення та радіомовлення для того, щоб вони розробили певні рекомендації стосовно показу мультфільму «Маша та ведмідь», а також йому подібних, які несуть в собі приховані наративи так званого «руського міру». Наприклад, за кордоном, за рекомендаціями психологів, вже заборонені певні частини цього мультфільму.
І тоді простіше пояснити іншим, хто не бачить небезпеки таких наративів з маленького щодо поведінкових, перше, друге, таких, ну, рабських, бо фактично Маша – це поведінка росіянина, відповідно, ведмідь – це, мабуть, поведінка всіх решта. І популяризацію цього мультфільму, і тоді, відповідно, можна буде приймати рішення, які наступні кроки робити.
Адже, по суті, те, що ми та наші діти бачать у смішному мультику, дуже яскраво перегукується з діями російських солдатів на окупованих територіях, безчинства в домівках, які їм не належать, викрадення речей і побутової техніки.
Для неї вишивка – це поклик душі. На Теребовлянщині директорка школи за 2 тижні вишила карту України. Робила це бісером на дощечці, відтворила стиль і кольори, які характеризують певний регіон. Зізнається, вже давно мріяла створити таку карту України, тому довго шукала ескіз. Наприкінці літа 22-го року їй вдалося знайти розробників, але почала працювати над картою лише 16 грудня. Каже, вишивалося легко, тому 31 числа робота вже була закінчена.
Я собі вишиваю для себе, я не вишиваю так, щоб десь на показ, десь на що. Ну, але люблю цю справу, люблю вишивати і коли маю час, сідаю до вишивки. І так, ну, в основному коли сідаю? Вечорами, після роботи.
Почала вишивати карту з рідної Тернопільської області. Її розробники подали у вигляді борщівської вишивки. Далі майстриня обирала регіони за бажанням. Робота виконана на фанері. За розміром вона приблизно 20 на 30 сантиметрів.
Виробник розробив так, що кожна область окремо була вирізана, і кожну область я окремо вишивала. Після того, як я її вишила, То ще ззаді така фанерка, і на цю фанерку я складала спеціально і клеєм склеювала.
Любов до рукоділля у Галини з дитинства. Мама навчила її в'язати та вишивати. Тому по сьогоднішній день вона разом зі своєю сестрою займається цією справою. Продавати свої творіння майстриня не хоче. Каже, вишиває для себе або ж у подарунок. В її колекції є безліч робіт – вишиті картини, рушники, ікони та багато іншого. Частина зробленого в шкільному музеї. Це рушники, сорочки та вишиваний гімн України. Зараз карта, зроблена пані Галиною, знаходиться в школі в її кабінеті. Далі її планують розмістити в коридорі біля куточка духовності, для якого майстриня вишиває молитви та ікони.
Монета писанка із трипільськими мотивами. Таку красу випустив королівський канадський монетний двір. Із одного боку кольорові візерунки, із іншого профіль королеви Єлизавети II. Номінал монети 20 канадських доларів. Усі прибутки передадуть для допомоги постраждалим від російської агресії. До слова, першу партію монет уже розкупили.